Служба підтримки бренду Color Me, оператор Вікторія. Доброго дня, чим можемо вам допомогти? Туш перебивається під час нанесення. Не проблема, підкажіть, туш у вас під рукою? Угу. Color Me Magic Noa. Чудовий вибір. Ви коли фарбуєтесь, мабуть, тримаєте дзеркало прямо перед обличчям, вірно? Угу. Але зверніть увагу, яка в нас тоді відстань від повіки до вій? Правильно, невелика. А якщо ми опустимо дзеркало і погляд за ним? Так, відстань збільшується, і саме тоді ми починаємо фарбувати. Давайте спробуємо. Вдалося? Прекрасно. Будь ласка. Так, звісно, підкажемо ще. Жирний блиск шкіри. Ви знаєте, дуже популярна проблема серед усіх наших звернень, особливо влітку. Проте ми знаємо, чим вам допомогти. Проти жирного блиску ідеально підійде пудра Color Me Silky Micronesia. Набираємо продукт на кісточку і м'якими рухами втушовуємо його в шкіру. Супер! Ось бачите, пудра чудово матує і фіксує макіяж, забираючи жирний блиск. Так, так, ми завжди на зв'язку. Дякуємо за ваше звернення. Хорошого дня, до побачення!